Я собі дозволю так сказати, що те, що в цій державі, Україні, за двадцять три роки не проведено нормальної повноцінної децентралізації, є однією з причин того, що ми маємо зараз війну на Сході. Тобто децентралізація в такій державі, яка зліплена дещо штучно з різних регіонів, не тільки відмінних, а часто ворожих одні одним, ну неможливо робити централізовану державу. Ця децентралізація вже не є питанням дискусії, є питанням крайньої необхідності, питанням часу. Чим швидше буде зроблена ця децентралізація, тим більше шансів на виживання має українська держава. Це ясно. Я знаю, що багато людей бояться, що от ми децентралізуємося, якісь, централіз... якісь регіони можуть відцентралізуватися зовсім, тобто впасти. Але якщо такі регіони хочуть, а це показує Схід, ти їх нічим не затримаєш. Тому краще розмовляти, краще знаходити статус-кво, краще знаходити ці основи, на яких ми можемо співіснувати в рамках децентралізованої держави, ніж на силу всіх змушувати до централізованої держави. Для України це сто відсотків програшний варіант. Натомість децентралізація – це єдиний, як я бачу, вихід з тієї ситуації, в яку ми потрапили зараз.